Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про свою незвичайну аличу, покажу, як вона квітнула, як я її обробляла та який отримала врожай. Поїхали! Це не просто алича, гібрид японської аличі та черешні, Світ Тріат. Цікаво? І мені цікаво. Що ж за плоди я зможу отримати? Цьому дереву вже другий рік після посадки, а ось така крихітка вона була. Ця алича не схильна до хвороб, тому роблю лише профілактичні обробки. Весною це бордоська суміш, а перед і після цвітіння бакова суміш від хвороб і інсектицид, і обов'язкова обробка по плодам. З власного досвіду, лише плодожерка трохи дошкуляє та шкідник, що селиться на верхівках пагонів. Цвіте дуже рясно, але вона потребує запилювачів, бо сорт самобезплідний. Світ Тріат мене приємно здивував, зав'язі дуже багато, але забігаючи наперед, нормування врожаю не вплине на розмір плодів. Це сортова особливість. Гілки від врожаю нахиляються до землі під вагою плодів. Сливки не печуться на сонцепекі, бо наче ховаються під листочками. Цей гібрид дуже сильнорослий, він потребує обов'язково формувати крону, а також проводити літнє нормування. Тут 4 липня і можемо бачити початок забарвлення деяких плодиків. А ще через пару днів плоди вже масово забарвлюються яскраво-рожевим кольором. Окремі перші плодики вже можна куштувати. Плоди невеличкі, з густим восковим нальотом. Зовсім скоро будемо знімати врожай. А це вид з іншого ракурсу, знизу гілки, так краще видно загрузку плодами. А ось сьогодні вже 14 липня, сливки вже осипаються. Дозрівання нерівномірне. Деякі сливки ще зеленкуваті, а інші готові до вживання. На деяких плодах є ось такі плями. Це не хвороба, це пошкодження гілкою. Давайте знімати врожай. Які ж вони апетитні! Сливи дуже ароматні. Це не просто аромат сливи чи аличі. Це як парфюм фруктового саду. Відчуваються нотки нектарину, сливи і ще якісь фруктові нотки. Але черешні я не відчуваю. Он як багато ще залишилося на дереві. А ми зараз подивимося на них поближче. Це вона у порівнянні з сірниками. Я вибрала декілька сливок, щоб дізнатися їх вагу, а також порівняємо зі звичайною жовтою аличею. Всі вони приблизно по 50 грамів. А тепер дізнаємося вагу аличі. Візуально гібрид більший. 46 грам – це найбільша алича. Всі інші трошки менші. А тепер давайте покажу, яка всередині Світ Тріат. М'якош яскраво жовтого кольору, кісточка Ну, майже легко відділяється, бо цей плодик впав з дерева. Вона дуже соковита. Ось скільки соку. А тепер розріжемо аличу. Вона ще трошки зеленкувата, але дуже яскрава. Кісточка в неї не відділяється, м'якош волокниста, як і у Світ Тріат. Давайте спробуємо. Це просто взривний коктейль. Спочатку солодка, а потім з легкою кислинкою. М'якош також волокниста, але дуже м'яка. Цей гібрид дарить не просто смак, а цілу палітру ароматів, котра розкривається з кожним шматочком. Обидві дуже соковиті, а аромату такого яскравого жовтого алича немає. Порівнюючи з гібридом, майже не пахне, а на смак це всім знайома звичайна алича. Чи задоволена я, що посадила саме цей сорт? Так, звичайно. Це неймовірно смачна та ароматна літня знахідка, яка точно здивує ваші смакові рецептори. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!